Пеп, ми знов на Пасічній, це друга серія почалася. End of part 1, part 2. Йдемо далі Пасічною. Наліво пішла Медова печера. Наліво напис «Я люблю Пасічну». Я серце Пасічну. А, цей будинок, я пам'ятаю, сіренький такий панельний, він тут давно. А, і тільки не питайте мене, що це справа, я добре знаю, що це справа, і ви добре знаєте, що це справа, то не питайте. Аптека оптових цін, Єва, Дніпро. Звичайно, коли я попередній раз був, нічого цього тут не було. Я вже кажу, я тут був, то ходила 96-та маршрутка, така жовтенька, маленька. Щоб ви собі могли уявляти. 92-й. З вулиці Вашингтона ходить до автостанції Західної. Західна, знаєте, така автостанція, це на Городоцькій. Ну, це знову ж таки, кому цікаво, розказую принагідно всі маршрутки, які ми зустрічаємо по дорозі, щоб ви орієнтувалися. Що ходить через Пасічну? З Пасічної насправді не було відео. У нас були відео колись давно з початку Пасічної, бачите, зараз нові відео. З початку Пасічної ми йдемо вже трошки далі. Так, це 14:44. Ми стартували попередню серію о 14:30. Я вже казав, довжина Пасічної 4600 метрів. Тут що є, що йти. З приємного, що бачите, транспорту зовсім мало сьогодні. Це дуже-дуже приємно. А і зараз буде добре видно ту водонапірну вежу. Бачите, вона була і в першій серії, фігурувала трошки. Зараз я про неї нагадаю інформацію. Вона в 30-х роках збудована. За планом вона мала ще й слугувати як туристичний об'єкт, тобто наверх мали підніматися туристи і оглядати території навколишні. Ну, тут горбочок, тут є що подивитись. Тут, напевно, і донизу Львів видно, просто що ми зараз не знаємо, що видно звідти, бо я там не був. І дійшли до 72-го номера Пасічної тим часом. 72-й номер. Ну так, то ще йти, йти, ще далеко. За кущами видно гуртожиток. А, і ще одна новенька маршрутка, про яку я не розповідав, маршрутка номер 19 їде. Маршрутка номер 19 їде з Сихова на вулицю Щурата, Джона Леннона, Миколайчука. А, в цей район. Шевченківський. На північ Львова. З півдня Львова на північ. Чи їде через Пасічну, ну і об'їжджає. Вона не їде по Личаківській донизу, вона потім об'їжджає Ну, не, глобально біля епіцентру виїжджає, щоб довго не розказувати. Тоді з того боку під'їжджає до вулиці Щура та до Миколайчука. Гарна водонапірна вежа. До речі, в Стрийському парку є вежа, ну так ще з веж в Вінниці, я пам'ятаю, є вежа в центрі. Звичайно, що вона така сама. Це для мене, як для аматора, вона така сама, кругла, цегляна. Та. <laughs> Нам скажуть, що звичайно, що ці всі вежі чимось відрізняються. І будемо рухатися уперед. О, тут є велодоріжка. Так, на Пасічній є велодоріжка. Її дуже погано видно, бо вона так з краєчку. А, доволі стрьомна ця велодоріжка. Перше, вона вузенька. По-друге, вона не відділена вона від дороги. Тому їхати треба обережно. Та велосипедистам завжди треба їхати обережно.
Вона називалася Віла Кароліни. Так тепер
Та, знову ж таки нагадаю, як ми йдемо, то справа глобально знаходиться Погулянка, парк. А ліворуч там далі ліс. О, вже на горизонті видно той будинок, який довгий час був найвищим будинком у Львові. І видно, бачите, оце скільки нам ще йти, от Пасічна тянеться і тянеться. Зараз я зупинюсь, щоб ви могли поцінити отут. Бачите, як Пасічна що та тянеться. Ого-го. Та це не то, що навколо Трускавецька подорож. Навколо Трускавецька подорож набагато коротше. Всі ж показати одну Пасічну у Львові. А, тут велодоріжка вже нормалізується. І новий будиночок. Теж я його бачу вперше. Коли я тут був попередній раз, його просто не було. І ми наближаємося до району вулиці Шафарика. Далі буде вулиця Джорджа Вашингтона. Вулиця Джорджа Вашингтона відома тим, що там метро є. Такий магазин. Ну, а тут набудували. Ну, а пошта 41. Близенько, але мене от вражає цей будинок такий. Я його ще не бачив. З того боку, ліворуч, то радянська забудова, я її бачив. Ну, можете її теж подивитися. Типова забудова 70-х, можливо, 80-х років.
Я вже там з точністю до будинка не можу сказати, як це. Ну там цей лівіший він явно старший, а правіший він новіший. Той, що правіший, бачите, там і цегла новіша інша. В кухнях маленькі вікна. Це вже може бути забудова навіть 90-х чи кінця 80-х. А той, що лівіше, то може бути ще 70-х. Ну, гарна озелена територія. Справді гарно. Може, навіть підійдемо кілька, подивимося. Потратимо кілька хвилин, щоб глянути. Ну, так, цікаво облагороджено, невеличкий фонтанчик. Ну, мені подобається, як зробили. Я вам скажу так, мені дуже подобається, як це все зроблено. Гарне сучасне житло. 23-я маршруточка, автобус великий. Бачите, зверніть увагу, в основному великий автобус ходить по Пасічній. 23-й автобус — це Суботівська, тракт Глинянський. Ми вам про нього вже розповідали. А йдемо далі. Що теж мені на Пасічній подобається, що тут алейка для пішоходів, вона не йде біля самої проїжджої частини, ну, принаймні в цій частині Пасічної. На початку вона йшла. А тут ми можемо спокійно, спокійно собі йти. І не насолоджуватися вихлопами автомобільними. Ще одна новобудова будується. Знову ж таки, не відстежу, як давно вона будується, які в неї перспективи добудови. Ну, у Львові останнім часом багато. Багато житла будується. Багато будується, багато продається. Пеп, ну нічого, що я йду по цьому боці, чи ти хотів по тому, бо прийдеться потім переробляти. Ти не стидайся, як треба буде по тому, я перейду по тому, перероблю. <laughs> Але вже буде пізно, я вже цей раз закінчу відео, на якому боці це. Зал Царства Свідків Єгови. Теж не знав, що він тут знаходиться, ну але десь же він мав бути. І з того боку, знову ж таки, забудова 80-х років минулого століття. О, бачите, як круто казати. Здавалось, не так давно були ті 80-ті роки, а вже 80-ті роки минулого століття. Та-да. Що, дійдемо, напевно, до Вашингтона і буде нова серія. Побачимо по ситуації.
Як воно буде гарно лягати, як буде виходити по часу. По тому, яка картинка нас чекає. О, лісопарк Погулянка. Бачите, це один з входів в лісопарк Погулянка. Я вам пізніше зроблю відео з лісопарку Погулянка. То ми або тут зайдемо, або тут вийдемо. Коли буде відео з Погулянки. Хочу теж Погулянку показати, ну, то там водойми є. Ви знаєте, мені завжди подобаються водойми. Лісопарк Погулянка та з тих, де є водойми. А мені парки і території з водоймами дуже подобаються. Але знову ж таки, радянська забудова, йдемо далі. Праворуч нова будова. Бачите, ближче до парків, в парковій зоні. Можливо, ця територія колись і була, належала до паркової території, я не знаю, але зараз тут збудований будиночок. А, і ми дійшли до панельок. Та, панельки на Шафарика, як я пам'ятаю, є такі. Шафарика, Вашингтона. Нам могли б теж є будиночки. Так, хто не був у Львові давно, або хоча б так, як я, просто 10 років сюди не заїжджав в цей район, то здивується. Ще один 23-й автобус. Ресторан, сім'я, центр здоров'я. А, перукарня, кафе. Важко сказати. Не пам'ятаю, що тут було раніше. Можливо, це і новозбудоване. Так, і от вони. Колись візитівка цього району. Панельки. Ну, чимось Пасічна віддалена, може нагадує проспект Чорновола. Ну так, віддалено, просто тут тролейбуса нема. Чимось трошки нагадує вулицю Мазепи. Ну, просто Мазепа ще не відремонтована. Та науково чимось нагадує. Ну так. Отим ж таки будиночки і церква ще. Ну, в принципі, можна. При бажанні можна легко переплутати. Якщо ви хочете, щоб з'являлось більше відео з спальних районів Львова, інших вулиць, окрім центру, ну, як підтримайте це відео переглядами, лайками, донатами. Ну так, щоб я зрозумів, що вам ці відео потрібні, а не потрібні вони мені і Пепу нам двом.
Ми двоє, бачите, стараємося для того, щоб ви побачили Пасічну, щось нове у Львові. Ну невже ніхто не жив у Львові на Пасічній? Не виїхав звідси. І тепер думає, цікаво, як тут виглядає та вулиця, де я жив. Там, умовно кажучи, той садочок, де я жив, куди я ходив. Чи, наприклад, та школа, куди я ходив. Всім же ж цікаво, я думаю. Ну, мені було б цікаво. Ліворуч церква. Ой, підземний перехід. Ну, підземний перехід — це якщо на той бік йти. Ми на той бік не йдемо, то продовжуємо рух прямо. Не заходимо в підземний перехід. У Львові відносно небагато підземних переходів. І ми майже, майже, майже дійшли до вулиці Джорджа Вашингтона, яка піде праворуч, там, де знаходиться один з найвищих будиночків. Колись найвищий, а зараз просто <laughs> один з найвищих будинків у Львові. Праворуч рукавичка, ну рукавичка розрослась мережа. Я думаю, не я один пам'ятаю ті часи, коли рукавички ще не було навіть. Ну, була рукавичка, то була інша мережа, інші магазини, а це вже така рукавичка. Продуктовий магазин. Ай. Король напоїв, ломбард, базарчик продуктовий. Ну, мафів тут відносно багато залишилось. Звичайно, колись тут мафів було ще більше, але у Львові з тим наводять порядок. Але я бачу, є що наводити. Ну, прокатні самокати. Може, колись треба. Ну, я вже думав навіть <laughs> цей раз на Пасічну взяти собі самокат, проїхатись на самокаті, я потім думаю, зашвидко буде. Може, якусь довшу відстань, більший огляд. То запропоную вам з самоката. 98 номер вже, до речі. Ну, рухаємось, рухаємось допереду.
Нормально?
Липи, затінок. Та, тут добре колись прийти в кінці червня, коли липи квітнуть.
Просто високий будинок. Що гарний результат. Ми менше як за півгодини дійшли від початку Пасічної до цього місця. Це достатньо далеко сюди дійти. А більш маршруту громадського транспорту їде, повертає направо на Вашингтона. А, він колись найвищий у Львові будиночок. А ліворуч церква. Пошта. 104 номер. Має колись найвищий будинок. Та, і будемо, напевно, завершувати другу серію. Скажу так, end of part 2. Чекайте незабаром на всіх екранах країни третю частину, третю серію. Тут броварня, до речі, знаходиться. Перша приватна броварня, якщо таку знаєте. Це вона тут знаходиться. Ну і там метро знаходиться. Хлібзавод там п'ятий знаходиться. Та тут багато чого хорошого знаходиться. Хорошого і цікаво. О, метро видно, бачите? Видно табличку метро. Не метро, а метро. Магазин. <laughs> Ай. Ціни на бензин побачите в наступній серії. Ну, хто роздивиться звідси, то будь ласка.